В Україні внесли зміни до тестових питань для складання теоретичного іспиту для майбутніх водіїв. Нові правила набули чинності 12 вересня. Як зауважує заступник начальника регіонального сервісного центру у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях Роман Ісак, нові завдання надруковані у покращеному формулюванні і трактуванні, що дозволяє кандидатам у водії швидше і правильніше зорієнтуватися.
Кандидат у водії може складати іспит, для нього щось може бути незрозуміло у тестових запитаннях. Тепер вони вдосконалюються, щоб він був максимально точним і зрозумілим і максимально сприятливим для водіїв, тому що кандидати в водії можуть знати правильну відповідь, але трактування там того чи іншого тесту може відрізнятися. Питання вдосконалюються, щоб бути максимально точними, зрозумілими і для майбутніх водіїв сприятливими.
За словами керівника територіального сервісного центру в місті Ужгород Крістіана Фекішгазі, такі трансформації відбуваються щорічно згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ і для відповідності актуальним правилам дорожнього руху. Переважно йдеться про зміни дорожніх знаків і розмітки, основ безпечного водіння та інших положень, врахованих у тестах. Окрім того, питання різнитимуться залежно від обраної категорії.
Основні акценти, про що треба пам'ятати кандидатам у водії, це, по-перше, на різні категорії транспортних засобів різні тестові питання. Це, перш за все, зумовлено тим, що в різних категоріях повинен бути акцент різний на тих чи інших запитаннях. Наприклад, якщо ви готуєтеся отримати посвідчення водія для керування автобусом, то вам більше потрібно знати про перевезення пасажирів та надання їм домедичної підготовки. Якщо ж ви готуєтеся стати водієм мотоциклу, то відповідно будова мотоциклу, екіпірування та баланс під час керування цим мотоциклом будуть пріоритетними питаннями в цих тестових запитаннях. Відповідно, так і складаються тестові запитання в екзаменаційних білетах та екзаменаційному класі.
Нагадаємо, теоретичний іспит триває 20 хвилин, протягом яких кандидат має відповісти на 20 питань. Допускаються дві помилки. Кількість спроб для здачі не обмежена, але не частіше, ніж раз на 10 днів. Підготуватися можна як самостійно, так і пройшовши навчання в автошколі.
Особа для здачі теоретичного іспиту може обрати вид самопідготовки, тобто навчитися сама згідно відкритого банку питань, який розміщений на сайті головного сервісного центру, а може здійснити теоретичну підготовку в навчальному закладі. Головне пам'ятати, що про це слід повідомити адміністратора сервісного центру під час прийому, щоб було направлено на відповідну операцію та відповідний іспит.
За даними регіонального сервісного офісу, до якого належать три області, упродовж 8 місяців поточного року проведено понад 77 тисяч теоретичних іспитів. На Закарпатті екзамени здавали 13,5 тисяч кандидатів, 30% із них в Ужгороді. Водночас лише 40% учнів складають іспит успішно.